Ти заходиш у душ після важкого дня, береш свою улюблену мочалку, наносиш гель для душу і починаєш терти шкіру. Піна, аромат, відчуття чистоти. Ти змиваєш весь бруд і втому дня, виходиш свіжим і бадьорим. Мочалка – це твій щоденний помічник. Вона висить у ванній місяцями. Ти користуєшся нею кожного дня, іноді двічі. Здається найбезпечнішою річчю серед засобів гігієни. Але послухай факти. На одній мочалці після тижня використання може жити до семи мільярдів бактерій. Це більше, ніж людей на всій планеті. І ти цим тереш своє чисте тіло після душу. Мочалка може заразити тебе стафілококом і стрептококом, може викликати інфекції шкіри і фурункули, може стати причиною грибка, від якого не позбудешся роками, або просто перетворити твій душ на процедуру зараження. Коли ти востаннє міняв свою мочалку? Скільки місяців вона висить у вологій ванній? Як часто ти її дезінфікуєш? І чи знаєш взагалі, що живе між її волокнами? Підпишись на канал Речі-Вбивці прямо зараз. Жми лайк на це відео, бо те, що буде далі, змусить тебе негайно викинути свою стару мочалку. Сьогодні розповім правду про мочалки, про те, що накопичується у них щодня, і чому після душу ти можеш бути брудніший, ніж до нього. Почнемо з найочевиднішого. Мочалка призначена для того, щоб очищати шкіру. Ти труш нею тіло і змиваєш бруд. Здається простим і логічним процесом. Ми думали, що це безпечно. Але уяви таку картину. Коли ти тереш мочалкою шкіру, вона знімає мертві клітини епідермісу, залишки поту, жир зі шкіри, бактерії, що живуть на поверхні тіла. Усе це застряє між волокнами мочалки. Потім ти споліскуєш мочалку водою, вішаєш у ванній. Здається, що вона чиста, але насправді всередині залишилися органічні речовини. А ванна кімната тепла і волога – ідеальне середовище для бактерій. У дві тисячі сімнадцятому році американські дерматологи провели дослідження. Вони перевірили мочалки, якими користувалися два тижні. Результати були приголомшливими. Кожна мочалка містила мільярди бактерій, включаючи фекальні. Так, саме фекальні бактерії. Вони потрапляють туди, коли ти митися і мочалка торкається різних ділянок тіла. Потім ці бактерії розмножуються у вологому середовищі між волокнами.
А що, якщо ти регулярно споліскуєш мочалку після кожного використання? Здається, що це допомагає, але вода не вбиває бактерії. Вона просто змиває поверхневий шар. Глибоко у волокнах колонії продовжують рости. Але бактерії – це тільки частина проблеми. Тепер поговоримо про грибок. Мочалка після використання залишається вологою годинами. У ванній без нормальної вентиляції вона може не висихати повністю навіть за добу. Волога у волокнах – це рай для грибкових спор. Грибок осідає на мочалці з повітря або переноситься з твоєї шкіри. Якщо у тебе є навіть незначний грибок стоп, він може поширитися на мочалку. А потім ти териш цією мочалкою все тіло. Дослідження британських мікробіологів у дві тисячі дев'ятнадцятому році показало страшне. У дев'яноста відсотках мочалок, що використовувалися більше місяця, знайшли грибкові колонії. Навіть у тих, які регулярно споліскували. Просто міняй мочалку раз на два тижні максимум. Після кожного використання віджимай її і вішай у провітрюваному місці. Це займе п'ять секунд, але врятує від купи проблем зі шкірою. І саме тут починається найцікавіше, бо найбільша небезпека – це
те, що мочалка робить з твоєю шкірою щодня.
Коли ти тереш нею тіло, вона не просто очищає, вона дряпає поверхню шкіри, створює мікротравми, відкриває пори. Ці мікротравми невидимі оком, але вони є. І через них бактерії з брудної мочалки проникають прямо під шкіру. Особливо небезпечно, якщо у тебе чутлива шкіра або схильність до акне. Кожна бактерія, що потрапляє у відкриту пору, може викликати запалення, прищ, фурункул. А якщо імунітет ослаблений, навіть серйозну інфекцію шкіри. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях. Цікаво, скільки людей знали цей факт. Подумай про запах. Якщо твоя мочалка пахне затхлим або кислим, навіть після споліскування, це ненормально. Це запах бактерій, що розклали органічні залишки між волокнами. Вони вже там, і ти тереш цим своє тіло. Особливо небезпечні натуральні мочалки – люфа, сизаль, морські губки. Вони мають пористу структуру. Бактерії проникають глибоко всередину, і їх практично неможливо вивести звичайним споліскуванням. Тепер кожного разу, коли берешся за мочалку у душі, подумай про це. Скільки тижнів нею користуєшся? Чи висихає вона повністю між використаннями? І що ти насправді наносиш на своє чисте тіло?
Історія однієї дівчини з Австралії змусила мене серйозно переглянути ставлення до мочалок. Її звали Сара. Їй було двадцять вісім років. Вона працювала фітнес-тренером і дуже стежила за собою. Сара користувалася натуральною мочалкою з люфи. Купила її у екомагазині. Продавець сказав, що це найкраще для шкіри – екологічно, природно, безпечно. Сара була задоволена вибором. Через два місяці на її спині почали з'являтися дивні висипання. Спочатку невеликі червоні точки, потім
Перетворилися на болючі прищі. Дерматолог призначив креми, але нічого не допомагало. Висипання поширювалися далі – плечі, груди, живіт, всюди, де вона терла мочалкою. Прищі ставали все більшими і болючішими, деякі перетворилися на справжні фурункули з гноєм всередині. Сара пішла до іншого лікаря. Він взяв аналіз із запаленої ділянки. Результат шокував. Стафілококова інфекція шкіри, причому агресивна форма, стійка до багатьох антибіотиків. Лікар запитав про засоби гігієни. Сара принесла свою мочалку на аналіз. Коли результати прийшли, побачили капець. На мочалці знайшли понад п'ятдесят різних видів бактерій, серед них золотистий стафілокок у критичній концентрації. Під мікроскопом ця мочалка виглядала як цілий світ живих створінь. Колонії бактерій заповнили всі пори люфи, біоплівка товщиною у кілька шарів. Мертві клітини шкіри, жир і органіка – все це було ідеальною їжею для мікробів. Виявилося, що Сара користувалася цією мочалкою два місяці без заміни, просто споліскувала водою після душу, думала, що натуральний матеріал сам себе очищає, але насправді створила ідеальний інкубатор для бактерій. Кожного дня вона терла шкіру цією мочалкою, створювала мікротравми і відразу заносила у них мільярди бактерій. Її тіло намагалося боротися, але інфекція була надто агресивною. Сарі довелося лікуватися три місяці сильними антибіотиками, внутрішньо і зовнішніми мазями. Шкіра була у жахливому стані. Шрами від фурункулів залишилися назавжди, особливо на спині. Дослідження німецьких мікробіологів показало страшну статистику. Вони перевірили сто мочалок різних типів після місяця використання. Усі без винятку містили
патогенні бактерії. Натуральні мочалки були у п'ять разів брудніші за синтетичні. Особливо небезпечні мочалки у спортзалах і басейнах. Люди беруть їх з дому, кладуть у вологу сумку після душу, везуть у транспорті, потім знову використовують.
Бактерії розмножуються у геометричній прогресії. У дві тисячі двадцятому році у Сінгапурі зафіксували спалах шкірних інфекцій у фітнес-клубі. Джерело не могли знайти місяць. Виявилося, що багато відвідувачів носили з собою мочалки і заражали один одного через них. Було щось подібне у тебе? Напиши в коментарях. Але є ще один момент, про який майже ніхто не думає. Мочалка може пошкодити твою шкіру назавжди. Якщо ти щодня труш шкіру жорсткою мочалкою, створюєш постійні мікротравми. Шкіра намагається захиститися, потовщується, стає грубішою, втрачає еластичність. З часом це призводить до передчасного старіння шкіри, втрати природного захисного бар'єру, сухості, подразнень. Ти думаєш, що добре очищаєш шкіру, а насправді руйнуєш її. Відтоді я дивлюся на мочалку інакше. Це не просто засіб гігієни, це потенційна загроза, яка може заразити тебе небезпечними бактеріями або пошкодити твою шкіру назавжди. Підпишись на канал Речі-Вбивці і постав лайк, бо попереду ще багато речей, які ми вважаємо чистими, але насправді вони можуть бути брудніші за унітаз. Пам'ятаєш початок? Ти заходиш у душ після важкого дня, береш улюблену мочалку. Піна, аромат, відчуття чистоти. Здавалося, що це найбезпечніший спосіб стати чистим, але тепер ти знаєш правду. Ця мочалка не така чиста, як здається. Вона приховує небезпеку у кожному своєму волокні, у кожній краплі вологи, у кожному дотику до твоєї шкіри. Мільярди
бактерій між волокнами, грибкові колонії у пористій структурі, мертві клітини і органіка, що розкладаються, мікротравми на шкірі, через які все це проникає всередину. Усе це ховається за піною і ароматом гелю для душу. Мочалка стала символом чистоти у нашій свідомості. Ми не уявляємо душ без неї, терємо нею тіло щодня, думаємо, що очищаємо шкіру, а насправді можемо заносити інфекції. Ми платимо за це здоров'ям шкіри, висипаннями, що не проходять, інфекціями, що потребують антибіотиків, грибком, від якого лікуємося місяцями, шрамами, що залишаються назавжди. Як часто ти задумувався про це, що мочалка може бути небезпечною, що після душу ти можеш бути не чистішим, а брудніший, що семи мільярдів бактерій живуть на тому, чим ти теріш тіло?
Речі навколо нас створені для гігієни, але кожна потребує правильного використання, своєчасної заміни, розуміння того, що відбувається з нею між використаннями. Подивись на свою мочалку. Чи впевнений ти, що вона безпечна? Скільки тижнів нею користуєшся? Чи висихає вона повністю? Чи немає на ній підозрілого запаху? Можливо, зараз між її волокнами розмножуються бактерії. Можливо, завтра у душі ти занесеш їх під шкіру. Можливо, ті прищі на спині, що не проходять місяцями, з'явилися саме через стару мочалку. Це не має лякати. Це має нагадувати, що навіть засоби гігієни потребують гігієни, регулярної заміни, правильного догляду і зберігання. Підпишись на канал Речі-Вбивці, постав лайк, напиши в коментарях, про яку річ розповісти наступною. Твоя ідея може врятувати чиюсь шкіру. Буквально. Бо знання – це єдине, що стоїть між тобою і небезпекою. Про речі-вбивці, що висять у твоїй власній ванній кімнаті.